Початок весни, чудовий березневий день. І сьогодні твій день народження. Вітаю і всією душею бажаю чудового життя під весняну мелодію натхнення. Бажаю здоров'я та неймовірної енергії. Бажаю радості та міцних обіймів близьких людей. Бажаю впевненості у собі та прагнення до мрій. Бажаю удачі у всіх починаннях та щасливих подій. Бажаю таких теплих та яскравих усмішок, як весняне сонце. Бажаю прекрасного життя, в якому нарешті настане відлига, і все буде добре. Хай дороги стеляться крилато, будуть чисті, рівні, як струна, хай добро не оминає хату, як не оминає цвіт весна, хай здоров'я, радість і достаток стеляться, немов вишневий цвіт, хай малює доля з буднів свято, і Господь дарує сотню літ. День весняний, сонячний та ясний, місяць березень вступив в свої права. В цей день у мене привід є чудовий, для тебе знайти приємні слова. Ти зустрічаєш сьогодні день народження, зі святом вітаю тебе. Яскравого бажаю настрою, хай Бог по життю береже. Нехай, як у казці, всі мрії збуваються, щастя та любов тобі даруючи. Нехай успіхи у житті не закінчуються, з днем народження вітаю тебе. У цей прекрасний і радісний весняний день щиро вітаю тебе з днем народження. Бажаю, щоб постійним і незмінним супутником твого життя було щастя, щоб сонячні промені освітлювали тебе яскравим світлом радості, щоб кожної весни разом з твоїм днем народження у твоєму житті починалася низка дивовижних подій. Бажаю сонячного настрою і яскравих променів удачі, весняного натхнення і приголомшливих творчих ідей.
Славним березневим днем я прийшов тебе привітати, з днем народження від душі, в привітання додати, щоб щасливий був завжди, не сумував ти ніколи, і весну швидше зустрічав, двері їй чинно відчиняв, щоб був настрій, вітерка свіжого подих, щоб природа оживала і тобі щастя дарувала.